Привіт! Ви на каналі Математика Легко. Сьогодні працюємо з підручником для шостого класу Математика Мерзляк дві тисячі двадцять третій рік.
Номер сімсот п'ятдесят сім. Наведіть приклади предметів, які мають форму циліндра, конуса і кулі. Починаємо. Перше. Циліндр. Про такі предмети, як склянка, консервна банка, колода. Кажуть, що вони мають форму циліндра або циліндричну форму. Запишемо. Склянка, консервна банка та колода. Далі друге. Які предмети мають форму конуса? Предмети, що зображені на рисунку, мають форму конуса або ще називають конічну форму. І це у нас дорожній конус. Далі. Вафельний ріжок для морозива. Напишемо просто ріжок морозива. Та ялинка. І третє. Куля. Про такі предмети, як м'яч, кавун, глобус, кажуть, що вони мають форму кулі. Форму, близьку до форми кулі, мають Земля та інші планети – місяць, Сонце. Номер сімсот п'ятдесят вісім. На рисунку шістдесят сім зображено циліндр. Укажіть твірну циліндра, радіус нижньої основи циліндра та радіус верхньої основи циліндра. Подивіться на рисунок. Відрізок А Б – це твірна циліндра. Запишемо. Далі. Радіус нижньої основи. Нижня основа – це круг з центром в точці О. А радіус цього круга – відрізок О А. Запишемо. Радіус верхньої основи. Верхня основа – це круг з центром в точці О один. Тоді радіус цього круга О один Б. Все. Завдання виконано.
Номер сімсот п'ятдесят дев'ять. На рисунку шістдесят вісім зображено конус. Укажіть вершину конуса, центр його основи, твірну конуса, радіус основи конуса та висоту конуса. Починаємо. Перше. Вершина конуса. Вершиною конуса є точка М. Друге. Центр його основи. Основою конуса є круг з центром в точці О. Тому центр його основи – точка О. Далі. Твірна конуса. Твірна конуса – це відрізок М К. Радіус основи. Радіусом основи є відрізок О К. І наостанок висота конуса. Відрізок М О є висотою конуса. Номер сімсот шістдесят. Радіус основи циліндра дорівнює шість сантиметрів, а його твірна вісім сантиметрів. Знайдіть площу бічної поверхні циліндра. Починаємо. Запишемо скорочену умову. Нам дано циліндр. Відомо, що радіус основи дорівнює шість сантиметрів, твірна дорівнює вісім сантиметрів. І нам треба знайти площу бічної поверхні циліндра. Розв'язання. Пропоную пригадати формулу знаходження площі бічної поверхні циліндра. С бічної поверхні циліндра дорівнює два помножити на число пі, помножити на радіус і помножити на h, на висоту. Підставляємо значення. Нам треба два помножити на три цілих чотирнадцять сотих, помножити на шість, так як за умовою радіус основи шість, і помножити на висоту, на вісім. Твірна дорівнює висоті циліндра. Подивіться. На рисунок або на розгортку циліндра, тобто твірна вісім сантиметрів, це означає, що висота циліндра вісім сантиметрів.
І тепер треба обчислити добуток. Пропоную спочатку шість помножити на вісім буде сорок вісім, а потім вже помножити на два, це буде дев'яносто шість. І дев'яносто шість помножити на три цілих чотирнадцять сотих в стовпчик. Ви пам'ятаєте, щоб помножити на десятковий дріб, треба виконати множення, не звертаючи уваги на коми. А потім в результаті відокремити стільки знаків, скільки знаків після коми в кожному множнику. Давайте знайдемо спочатку добуток. А в результаті справа наліво треба відокремити стільки знаків, скільки знаків після коми в кожному множнику. У нас два знака після коми, тому ми зробили два кроки справа наліво. І знайшли площу бічної поверхні циліндра дорівнює триста одна ціла сорок чотири сотих квадратних сантиметрів. Номер сімсот шістдесят один. Знайдіть площу бічної поверхні циліндра, розгортку якого зображено на рисунку. Довжини відрізків подано в сантиметрах. Починаємо. Запишемо спочатку скорочену умову. Нам дано циліндр. А тепер подивимось уважно на рисунок. Що таке сім сантиметрів? Це висота циліндра. Тому я пишу H дорівнює сім сантиметрів. Далі. Що таке десять сантиметрів? десять сантиметрів на рисунку – це діаметр основи циліндра. Тому пишу D дорівнює десять сантиметрів. І нам треба знайти площу бічної поверхні циліндра. Розв'язання. І спочатку треба пригадати формулу знаходження площі бічної поверхні циліндра.
Подивіться на цю формулу. Її треба запам'ятати. І запишемо, що площа бічної поверхні циліндра – це два помножити на число пі, помножити на радіус і помножити на висоту циліндра. А так як нам за умовою дано діаметр, ми ще напишемо, що діаметр – це два радіуса. І одразу знайдемо радіус. Так як діаметр десять сантиметрів, тоді десять поділити навпіл, радіус буде дорівнювати п'ять сантиметрів. І тепер вже можна підставляти формулу. Треба два помножити на число пі на три цілих чотирнадцять сотих, помножити на радіус на п'ять і на висоту на сім. Знайдемо добуток. два помножити на п'ять буде десять. десять помножити на три цілих чотирнадцять сотих буде тридцять одна ціла чотири десятих. Треба помножити ще на сім. Обчислимо добуток в стовпчик. Ви пам'ятаєте, щоб помножити на десятковий дріб, треба спочатку виконати множення, не звертаючи уваги на коми, а в результаті справа наліво відокремити стільки знаків, скільки знаків після коми в кожному множнику. Отже, площа бічної поверхні циліндра дорівнює двісті дев'ятнадцять цілих вісім десятих квадратних сантиметрів. Запишемо відповідь. І на що я хочу, щоб ви звернули увагу? Коли вам кажуть, знайдіть площу бічної поверхні циліндра, по суті, ви шукаєте площу, подивіться на рисунок, оцього прямокутника, без площ основ циліндра.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу Математика Легко. До нових зустрічей!